Москаль скважини позаку- позаглушував.
То були споконвічні землі наші українські. А він віддав жест доброї волі.
Тільки москалі лише не заглушили скважини.
Що один факел може ціле село опалити.
У нас колись хотіли переселити у церкву, десь туди на Східну Україну, бо казали, що це взривоопасна зона.
І то так було ціле село Скородне, так би Битків. Ціле село всіх людей переселили в одне село на Миколаївщину, Кривоозерський район.
Ще один барак. Ну коли ставили тут ці супутникові тарілки? Ну не так же ж давно, років, ну хай двадцять назад. Так виглядає з іншої сторони цей барак. І знову нікого немає. Є хто вдома? Ще один барак. Тут же вікна навіть пластикові, але людей все одно не видно. І тут немає. І он ще одна стара хатинка падає. Реально ходжу тут нібито в якомусь фільмі. Повний сюр. Нікого нема, ніхто не живе. Також повна розруха. Собаки живуть. Що собака, як тобі? Не скучно тут, дай лапу. Мудрий песик, мудрий. Не бійся, не бійся.
Мать господар добрий.
Так. У нас канал Гуцулендія називається.
Та що я мав вам?
Це якби і про Гуцулію, і про різні гірські села Карпат.
Та що ж, та що я мав розказати?
От дуже нам гірко бачити, що таке гарне село занепадає. Тут такі гарні великі будинки були, австрійські, польські. І чому зараз такий занепад? Чому люди виїжджають?
Та хто виїжджає? Звідси ніхто не виїжджає, як Ен Ге Д У дало квартири, то ті, ті виїхали будинки. Ті вже будинки списані давно. Ми квартплату не платимо.
Слава Ісусу Христу!
Ми квартплату.
Доброго дня.
Так, так, хоч два
Ти даєш інтерв'ю?
Пару слів.
йти.
Доброго дня.
Квартплату ми не платимо. Тільки платимо за світло, газ і воду.
Тобто це безкоштовно дали ці будинки, але
Не безкоштовно. Ці будинки списані давно-придавно.
А що це за будинки?
А це був на низу був ресторан.
Це польські ще будинки, на другий рік їм буде сто років. З дев'ятого року тут були поляки.
Поки москалі не прийшли.
були поляки до того.
Так.
І все це будували поляки, правильно?
Все це будували поляки. Вон там була пекарня, там були пивниці.
То це був ресторан.
Оце пекарня.
На першому, на першому, на, на першому поверсі, а там була пивниця внизу. Лишилась.
Тільки підлога така, всюди в нас підлога дерев'яна, а там підлога залита бетоном.
Дерев'яна.
Ну так довго качали, але ж до минулого року щось вже тут позакривали у нас скважини.
Тільки в минулому році все закрили.
Так, так.
Так.
Але чому так може бути?
Приїхали, приїхали і позакривали.
Цей будинок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
У нас тут повно скважин, на кожному кроці, вон там все скважини в лісі. Але вже цього року і того року літом ціле, і той рік щось не, вже не, не працювали.
А розкажіть нам трохи, бо ми почули, що тут багато переселенців з Польщі.
Прошу дуже.
Ви з Польщі?
Коли пересилали, переселяли і чому?
У п'ятдесят першому році була акція. У мене є кни-, дві книжки навіть, як наших людей виселяли. Був так Надвірнянський район, то називався Устрицький район.
Устрицький.
Так, Дрогобицька область.
Устрики, район Устрики і ті всі села, що були під цим районом.
Дрогобицька область була.
А?
Дрогобицька область.
Так, тоді була Дрогобицька область, всіх виселили. Миколаївська, Одеська, Херсонська, е, е, не знаю, яка, Донецька. Все туди виселяли людей.
Так.
Як вас звати для архіву і прізвище?
Люба Хруней, я по татові, по, бать... по дівочому пишуся Хруней.
А що, вас і в Сибір виселяли, так?
Так.
Виселяли Сибір в сорок сьомому році, то виселили мої мами, мої мами родину. Моя мама писалася Уштан.
То і за Бандерів весело.
Уштан Марія, її родину всю, тата, маму, братів всіх виселили в Сибір. Бо їхній найстарший брат був Бандера. Ну, я вам кажу, Устрицький район, село Лип'є. Лип'є, в Поль, тепер Польща всі жили.
Лип'є. А, тобто це просто зараз Польща стала. Колись це були українці.
Так, зараз це колись так, там всі були, моя мама, моя бабця по татові так і була полячка, а ми всі були українці. То був такий як обмін. То такий був як обмін.
Я не знаю, в якому році це було, бо я сам місцевий, знаєте.
Ви з села Битків, так, місцеві?
Та я там живу, де той ресторан Катерина, я звідти родом, а вона, а вона звідси.
А Сталін?
Люба, в якому році Сталін віддав ту територію під Польщу?
А, в п'ятдесят першому році.
Від...
Ну, от акція п'ятдесят один, це виселення, це називалося так акція.
Тобто Сталін тоді віддав територію Польщі.
Робиться обмін, обмін землями, так. Він нашу територію, а я відки знаю, щоб придобритися чи що перед оце
А на що це було Сталіну?
Та що придобреться, Люба?
татова сорочка.
За, за те, що там були всі хлопці в Бандерах.
Ну, а що? Та ні, ні, то не за то.
Він так би точно землю не віддав за те, що хтось був в Бандерах. Це не та історія.
Та що, ні, просто що він хотів, щоб оцих поляків, що були тут, більшість виселили туди назад в Польщу, а ті, що були там, наші люди всі виселили сюди.
Ну, а ті поляки втекли, коли, коли вас...
Так що татове одне село,
Чекай, Люба, я тебе приб'ю. Всі поляки втекли звідси, як москалі прийшли сюди в тридцять дев'ятому, та, в тридцять
Це чисті поляки, це не переселені.
то, так, ну то, ну, а потім вони, не знаю, відсунули кордон аж до Самбора, там, бо там така могила насипана, бо мама казала, що їздила туди на ту могилу, там в Самбірському районі, коло самої границі.
дев'ятому році. Оці корінні поляки, що тут.
Насипана така була велика могила вже за наших часів, що це його, там були всі хлопці поховані.
Цікаве питання, бачите, як це так Сталін погодився віддати частину території Польщі? Треба буде це дослідити, що це була за така акція.
А, там, там, там,
Це таке я щось якось недавно чула, бо то було недавно, місяць тому була, було день пам'яті цих реабілітованих переселенців з наших земель. То були споконвічні землі наші українські. А він віддав Жест доброї волі.
Так, там щось таке було.
Він так, він віддав це полякам, ніби що то він як їх звільнив після війни. І цей, так вони там. І...
То ви лемкиня, так? Там ж лемків переселяли якраз.
Так. А ну, Іваску, принеси мені моє посвідчення своє, дай мені сумку. Сумку дай мені.
Посвідчення як лем... лемкині?
Так, так, у нас є своя організація.
Посвідчення репресованих.
У нас є організація така. У нас фактично на, за... називають бойками, ми більше бойки.
А лемки то...
Лише пару сіл, Івану, пару сіл, які йдуть відти до Закарпаття, вже гірських сіл. Там, де тато мій жив у тому селі, то це було таке, як вам сказати, вже туди, до, то, то, це, то вони були такі лемки, а ми сюди ближче, до вже мамине село ближче до центру, то вони називалися так як бойки.
Іди сюди, я каву зроблю тут.
Відки баба була?
Баба з Лип'я була, баба
Тато що?
Лип'я.
родом, а дідо, а тато мій був Скородний.
Скородний.
То так було ціле село Скородне, так би Битків. Ціле село всіх людей переселили в одне село на Миколаївщину, Кривоозерський район е, Миколаївської області.
Якраз ваш батько й був лемком, так? Це вся його родина.
Так, мій, так, мій тато, мій, мій дідо,
А діда вашого як було звати?
Хруней Андрій. Хруней Андрій.
Хруней Андрій, так?
Він навіть тут похований.
Так, він тут похований.
І хто ще це на фотографіях?
А це моя тітка Кася. Вона тут не похована, вони так на Миколаївщині лишилися. Оце вуйко, стрийко Іван, а це вуйко, ніби чоловік ті, тітки мої, Штапель.
Угу.
То все вони полишали. І мама казала, що в них було верстат на грубу нитку, верстат на тонку нитку, що вони все собі самі прали, пряли і ткали.
Бачите, от ми й познайомилися за стільки років експедицій, вперше ми познайомилися з етнічними лемками.
Іван.
А то помирало скільки, ой.
Ми дуже щасливі.
А тут натуральний лемок один жив на промислі Кринички.
Та то ми теж, Іван, у нас всі рахують за лемка.
Ще так по...
Та старі люди так наші ще говорили.
Ще такі слова у них било, готю, знаєте.
То наші слова, наша мова подібна до закарпатських, до закарпатців трохи, та, там така мова.
Так.
А можете з нами говорити так по-лемківськи?
Та вона вже родилася тут.
Е, ми забули, ми вже
Пройшли часи.
Вона вже родилася в Миколаївській області.
забули то все. То моя сестра родилася, моя сестра вже у Італії двадцять три роки, але вона сорок дев'ятого року, то вона родилася ще там, це було, в неї в паспорті написано місце народження Польща.
Так. Польщі.
Написано Скородне, Устрицький район, Дрогобицька область, село Скородне. То вона там родилася. І хотіла туди поїхати.
А то їздили наші люди туди.
Та, та то була всесвітня ватра, тут та лемківська ватра, що там ще запалюють.
Та вони їздили туди, то все позаростало, там вже немає.
Ні, в маминому селі є ще, мені внук показував так по інтернету ті знімки, то ще в Лип'я, то ще там є.
Все лісом.
Є церква, є школа, ще пару будинків. А в татовому селі воно так ближче до горів, так наш Битків туди в горах, в лісі, то вже нема нічого, самі ліси, корчі позаростали.
Так казала мама, що як їхали люди, що могли взяти? Чемодани, куф- куферки для дітей,
Я вам, я вам зараз куфарок принесу, які вони їхали в Сибір з яким куфаром.
для дітей на руку.
А ну, покажіть,
Вони в Сибір, Іване, то,
А, ну
покажіть.
то Миколаївську область.
Миколай.
То люди, люди ж полишали все, будинки, все, то їм, знаєте, як було тяжко, як з поїзда кидалися, що мій дідо приїхав з Сибіру, мамин тато, та й думав, що ще може буде назад вернутися туди до, до себе. А та й ми там мали город, тут вони недалеко за лісом. Він так на полі й помер з того, з того жалю, що мама сказала, вже, вже тато, ви туди не вернетеся ніколи. То було ще в шістдесят п'ятому році. Та дідо так на полі там і помер.
Так, так.
Такі чемодани були, так?
О! О, дерев'яні.
Такі чемодани, з такими чемоданами
О.
З таким чемоданом.
їхали, брали дітей, що чи так, все, що нас.
Всі пожитки. Цікаво було би почути, ви приїхали, ви, ви тут уже в які роки пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, сюди приїхала в п'ятдесят восьмому році.
О, що тут було? Тут були бурові чи вже станки качалки качали нафту?
І бурові були, і мій тато робив на бульдозері, він он там, он там рив площадки.
А що ви не бачили фотографії, вам? Що не покажу?
Ні, ну та батько не
Нафтові, нафтові,
Життя
хоче тут.
нафтові
йшло по повній.
Все страшне.
промисловості промисла не бачили?
Газоліновий завод робив,
Треба подивитися, якщо є.
Ну,
гудки були
Покажіть.
що ти не?
кожен день, як на завод люди мали йти на роботу.
Клуб, лікарня, все функціонувало.
Клуб, лікарня, пожарна, пожарна частина, тут все було. Видиш,
Мехмайстерня.
Що?
Костел, ми його
Так.
там,
А тут я багато що фотографій.
бачили, ми підходили.
там відки нас виселили, дідо мій, мамин тато, був офіцером австрійської армії.
Це була лікарня.
І йому дали дуже багато поля там на місці. Він мав стільки поля, що на його полі е, поляки ставили бурові.
Шип, шип.
Шиби називалися. По три шиби мав на своїм полі.
Mm.
І ми платили йому за то гроші.
Мито платили.
Брутто, брутто, так.
Беруть.
Так що тато, дідо мій був дуже багатий по маминій лінії. І вони привикли робити коло нафти, коло бурових. Тому вони на колгосп, як їх визвезли, не хотів ніхто там робити. І, і вони помалу сюди всі почули за цей промисел, що тут є нафтопромисел, і всі звідти з Миколаївської області спочатку їхали чоловіки, а потім вже писали, і вже жінки з дітьми теж сюди їхали.
Та ясно.
Ми сюди приїхали, то ця квартира була отак розділена.
На дві сім'ї.
Тут і там жили одна сім'я, а ми он там і там жили. А потім вже, як ви всі вийшли звідси, в шістдесят шостому чи шістдесят сьомому році давали всім квартири вже в Надвірні, той мікрогородок.
Угу.
То вже звідси люди виїздили, а ті, що тут лишилися, так тут вже і лишилися.
Якщо за Союзу тут так було багато нафти, качали свердловини, а чому зараз все припинилося?
Так, так.
Що, нема нафти?
А ми такі бідні. А ми такі бідні. Я не
Є нафта?
Є наша.
знаю, чого зупинили, напевно,
Є наша.
Чому не, чому не викачали?
що є. Лінію сюди через наші городи, туди на, там є такі амбарні ці поля, що на це, що навіть лугунову лінію проводили на груповий, а потім раз усе і зупинилося.
На груповий.
Вже другий рік Правда, вже другий рік ніхто не качає нічого.
Кажете, так?
Чому закрили наш У Б Р Надвірнянський?
А що закрили У Б Р?
Ну а як?
Ну,
У Б Р
Давно,
а
закрили вже років шість тому, то то була споконвічна фірма.
давно. Шість років, років десять вже, певно.
Моя, так, Ен Ге Де У, але що Ен Ге Де У робить?
Ен Ге Де У є, так?
Хіба продуває скважини, хіба що вони можуть робити? Я не знаю. Мій син старший.
Ен Ге Де У займається видобутком.
Так. Мій син старший робив майстром п'ятнадцять років в У Б Р. І тут раз все взяли і закрили. Він ще й там лишив бурову, і ще й там лишив бурову, потім вже ту бурову.
Ви б бачили, хлопці, скільки туди по лісі факелів.
Страшне.
Просто так горить, що один факел може
Чого?
Горить.
ціле село опалити.
Промисел. Село Битків є взагалі майбутнє?
Чи є взагалі майбутнє в цього промислу
ні
Та, як,
в вашого села?
магазину нема тут нічого.
чекай, Іван, якби були нормальні в нас люди, влада, якісь меценати, певно, що би було. У нас такі гарні, туди, якби ви побачили на Сахалін поїхати, то ми називаємо Сахалін, бо там були колись такі нафтові ті будинки були аж так високо там в горах.
Там газоліновий завод був.
Та то є впав.
Там можна би було побудувати якісь пару кемпінгів туристичних, дорогу зробити.
Для відпочинку.
Тут є все для того. Є вода, є світло, є
Потенціал є.
Газ є.
газ, є, все тут є. Ну, дивіться, нас так тут залишили в таких страшних будинках.
Може щось в цьому бути?
Ми ще трохи в хаті всередині ще так щось робимо, а, а так там з того боку криша вже така, що вже от вітер подує, може її такого завернути.
Ой.
Ніхто нічого не дивиться на це, нікому це не потрібно.
Дивіться, яку профілакторія яка була.
Так, профілакторія.
Завалили чотири корпуси, ну, цегляних. Ну, на що то було валити, як то все було нормально.
Це валили не просто так, щоб потім там щось інше робити. Бачите?
Тепер лікарня, у нас така лікарня там гарна була, так чисто все було, тепло було.
То той будинок, що лікарня.
То це його. То там вже тепер роблять ремонт, якусь хочуть зробити.
Для переселенців.
Ні, пансіонат якийсь там.
Е, ну, взагалі, якийсь пансіонат, ну, може і для переселенців трохи, може так.
Нічого там не робить, то вже все там знаєш, що робити.
А профілакторій, який був, їхав з цілого Радянського Союзу сюди профілакторій. Артист оцей Богдан Бенюк, артист.
Банюк, знаємо, він вас з Биткова.
Бенюк. Він хотів закупити.
Та тут нижче на сімнадцятому живе.
То він мій, мій друг
Одразу нижче.
Угу.
дитинства.
Бенюк ваш друг дитинства, так?
Він мій, так, Богдан, ми лазили через вікна разом.
Бачите, який світ тісний, я якраз вчора про нього читав.
А Петро, а Петро старший. Петро вчився спочатку, відслужив, так.
Петро помер.
Петро сорок п'ятого року був. Я теж хотіла в артисти йти, він мене готував, мама каже, що не може тобі йти, то я в таке було. А потім Богдан з п'ятдесят сьомого року. Він ще як мама жила, він частіше приїздив сюди. А мама їхня померла вже, та й Петро минулого року вже помер. У нього два сини є. Два сини теж артисти приїжджали. Один режисер, вроді, а один артист.
У Петра.
У Петра так.
Сюди Петра син гарний, Павло.
А
Світ. <laughs> Ми ж там півдня були.
попри, попри Кернечку,
Ну там
А, ні, керничка.
то австрійська вода називається.
австрійська вода.
Там австрійці провели воду, там, де Матір Божа.
А, де чоловік брав?
Капличка така синя.
Так, так, так. Та капличка, а там тече з труби, вже більше як сто років тече там вода.
Так.
Без
Там я
А що то за вода?
перестанку. Називається австрійська.
Австро-Угорщина.
Вона смачна?
Так.
Та яка смачна, звичайна вода.
Але мене беруть, я тої води вип'ю, мене не буде.
Нирки болять, так?
Вона має якийсь присмак, та вода?
Ні.
Ні, вона така, що.
Звичайно, вода. А чоловік брав, ми бачили
Але,
Але дивіться,
тоді.
але вона без перестанку тече.
я вам розкажу.
Тут була Австро-Угорщина, вони шукали для, для своїх солдатів воду. Таку. І знайшли тут, і там, де вже на кінці Бітькова, вже аж Миринки, де матроська тишина, ну то кафе. Там внизу керничка теж є. І тільки солдатам з цих керниців давали їсти, варили їсти. А більше, та, сугубо, та, сугубо.
Боялися, щоб іншу, щоб не була отруєна вода.
А ти, тато, подивився, скільки, ну, австрійська вода тече, ну, калабаню ніби зробити.
Та.
Угу.
Ні один раз вона не замерзала, хлопці, ні один раз. Хоч би було, хоч би зробили просто лід.
Як так може бути?
Ну ні, ні, от зараз взагалі нічого, а ну попробуй.
Солі багато, можливо, або ще чогось. Якісь мінерали цікаві
У мене
Може,
там
нирки болять, як я.
мінта.
Взагалі, от, от, от калабаня замерзне.
промивають.
Навіть як є протічна вода, все одно буде навкруг лід. А там взагалі не малює. От зараз
Цікаво. Самих лемків. Чи є взагалі хоч одне село, де живуть суто лемки? От як їм все-таки всім не пощастило, як людей мучили? Спочатку їх переселили всіх на схід країни, взагалі на південь країни, аж в Миколаїв, потім сюди переселили, а люди собі жили. Тоді для них то була Русь, потім була Річ Посполита, потім Польща, потім частково Україна, потім знов Польща. Як ви думаєте, чи є взагалі майбутнє в цих людей?
Ну, я не думаю, ми, ми трохи гуртуємося, трохи проводимо якісь, якісь зустрічі, якісь збори, але ми так всі розкидані по цілому світу, що я не знаю, чи, чи всі ми зберемося колись, якби то дійсно де так татово село переселили на Миколаївщину, всі в одно село. Там всі свої люди. Як були там, де теперішня Польща, так вони всі в одному селі на Миколаївщині. Отак вони всі собі там разом. Мама казала, що як, що як вони їх виселяли, навіть не дали зібратися. Приходили увечір солдати русські і польські. Все, збирайте, збирайте, всі, що маєте в руках на, на ті полуторки, всіх садили і везли в Самбір на поїзд, і все, більше нікого, більше нічого вони не могли взяти. Ну, може, колись отаке у мене одна ця сорочка є. Була, була мамина була. Перстень був мамин і татів був перстень. Цей перстень ще є в мого сина старшого, що тут, тут все срібло таке гарне, тут таке очко золоте. А мамину десь сестра згубила маминий перстеньок.
Золоте.
Оце во все, що в нас лишилося, що, що в нас було. Більше немає нічого.
Їдемо, походимо.
Ми ще, може, і походимо по скважинам.
Скільки москалі лише не заглушили скважин.
Мости з трубів.
Та ми всі, ми всі живемо під, на, на, на трубах.
Там на.
На трубах, так?
Ми всі на трубах.
Ну, дивіться, ми землю приватизувати не можемо, тому що земля належить ен ге де у.
У нас сюди. Так. Всюди труби, всюди скважини, всюди газ, газ йде, всюди нафта йде.
Всюди труби. Там така одна скважина, ми кажемо, Сахалін, а то площі, називається площі. Там така одна скважина, я ще лишив мур від скважини.
Там собі газ так горить. Ну, та хлопці йдуть, йдуть хлопці собі Новий рік справляти, там ніде снігу нема, що.
Я кажу, сорок років, відколи я пам'ятаю. Трава, трава, зелена трава.
Да, трава.
І зараз просто горить газ сам по собі.
Горить просто гудить і все.
Так, просто собі.
А далеко звідси?
І воно зараз, і воно трохи далеко труба отака, і воно шурує, шурує.
Трошки погано. Там мова заглушити. Колись була скрута трошки з грошима, і отут недалеко, ну, чого називається.
Та ну.
Лишили мене колону, знаєте, не, ну, просто отут не нафта, тут легка нафта, така як кондьор, розумієте, що можна заливати в кран і їхати.
Угу.
Танки колись казали, мама небіжка казала, що заправляли.
Це і нафтою, що добувають?
Так, то є легка нафта, так, газарін, знаєте, кондьор, як у нас називають.
Ого. Угу.
І ми, відти собі, як сильна жара, та нафта підходила, ми мали ті гасниці, яка голову з те радянські, знаєте, такі були.
Угу.
Ми відкручували, на шнурок і черпали в каністри, і мадярам дзвонили, вони скуповували на пічне паливо. Хтось доказав, ці приїхали, ось ми заглушили. Засипали бетоном, не дали людям, ну, поставте скважину, беріть самі там.
Не дали людям хоч якось заробляти, бачите які.
Возьмили, закидали бетон.
Ні собі, ні людям.
Так, закидали і все.
І це, що зробили за москалів.
Так, так, ще так.
Та, за нашої влади вже зробилося.
За українською владою.
Ні, вона
Ні, туди ще була радянська.
це радянська тут.
Це радянська була.
А ви подивіться, ви їхали попри поворот, сюди, як вже з нього повертати до нас направо. Там була трубна база. Якби ви бачили, скільки там було труб, трубів, то страшне, бурильних всяких, а тепер ні одної труби нема.
Тепер ні.
За той рік, я не знаю, де вони труби.
На металолом пішло.
Йой-йой, все, ну я вам кажу, то просто так, такі були, знаєте, стелажі, все, стелажі, все було в трубах. То велика територія там, коло цього, на трубній базі. Все, все десь пропало, все. Один момент.
А клуб ви бачили наш там клуб?
І, може, і не бачили, може бачили.
От біля де ваша площадка стоїть, ви не повертаєте на спуску по головній, а прямо до гори через мостик і зараз бачите там клуб.
По мостику.
А отут нижче, де вас, ваша машина то стоїть, тут дитсадок був.
Бачили.
Так? Там колись було, мама казала моя небіжка, що там було колись ен ка ве ес.
Mm.
Людей мордували. Бо я раз любив, що мама казала, що там хтось ходить, якийсь слух є. Ми пішли купатися туди в садик, мама робила уборщицею.
Ні.
А я любив, казав, хто сюди входить? <laughs> І ми ходимо. Мама казала, що там якісь душі є, бо там москалі мордували людей.
А зараз ще є та будівля, так? Ми кажете?
Я там хлопець купив.
Та, та стоїть розібрана, не бачили?
Розбита.
Розбита.
Та розбита.
Розбив.
Там сходи до неї такі зробили.
Так.
Так, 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 так. Так, ну.
Зразу біля машини, так?
Так, так і ви йдете будете ми.
А зверху барак великий, двохповерховий.
Так, ну то такі. То, а там нижче на самому повороті, е, як їдете по голові, там з правої сторони, як їдете вниз, там теж було ен ка ве ес.
О, скільки тут було? Тут було два газолінові заводи. Один тут внизу, один там на площі.
Був один хлопець, він мав дуже сильні фотографії. Як виїздив, не знаю, де він спалив. Я казала, просила його, не, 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 не викидайте ті фотографії, не знаю, так було все. Тут було все, тут були стільки будинків, ти половину будинків нема. Погоріли, порозвалювалися, і ніхто нічого не робить. Ніхто нічого не робив, щоб їх трохи втримати, щоб їх трохи підтримувати.
Та я до школи з села сюди ходив пішком.
Так, так. І почали занападати тоді, коли ці люди багато отримали квартири в Надвірні. Тут вже стало менше людей, вже на, на нас ніхто не звертав уваги. Так що багато, половина людей, більше половина переїхала в Надвірну, а ті, що тут лишилися, то й так дотепер і живуть.
Рахуйте, Олька барак стоїть нижче нас, він пустує. Ніхто не живе.
А може нафти менше стало?
А ми пробували зайти.
Та нафти, та нафти стало менше, бо їх скважини стоять не качають.
Не ка-
Як он де стоїть, я ходив по латку в ліс. Мені треба було одну латку порубати. Скважини стоять помальовані, файно, все.
Але не працюють.
А одна скважина працювала саме крайня, як йти на хребет.
Угу.
А ті всі скважини стоять.
Вже викачали все, що можна було?
А
Та не викачали нічого.
ви би зайшли сюди в ліс всередину, який запах газу, він десь мусить діватися.
Так ми чули, тут ходили.
Ну, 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 він десь діватися мусить, він десь колись на воду. Добре, що вони ще закачують звідти з сторони пасічні, там стоїть Б К Н С, що вони закачують сюди солену воду у ті скважини. У нас колись хотіли переселити у церкву, десь туди на Східну Україну, бо казали, що це взривоопасна зона.
Навіть так. Тобто тут навіть небезпечно жити, тому що реально запах газу ми чули, біля школи особливо.
Ну, біля школи все чули.
Да, в ліс якби зайшли.
Сильний був запах газу.
Москаль скважини позаглушував, а десь він має діватися? Він собі шукає кожну дірку.
Бач, москаль скважини заглушив.
Ну а хто ж? Та на оці, як?
Москаль все заглушив.
При радянській владі, що не москалі були, комуняки були.
Та як не москалі?
І понині комуняки є.
На жаль, є, бачите.
Де є і були, і ніде не їли.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.